Вітаю.
Пане Дмитре, ось, власне, якось це головування в Радбезі ООН Росія може використовувати для поширення своїх наративів на міжнародній арені.
Пане Дмитре, чи чуєте нас?
Ні, я не чую. Можна ще раз.
Пане Дмитре, а зараз ще чуєте нас?
Будемо зараз намагатися.
Не чутно.
Ні, немає зв'язку, на жаль, немає зв'язку.
А, от.
Чи почули?
Зараз почув. Питання можна ще раз?
Так, ще раз задаємо запитання. Говоримо про головування Росії в Радбезі ООН. І, власне, розкажіть, як Росія може використовувати ось це головування для поширення своїх наративів на міжнародній арені?
Ну, взагалі, почнемо з того, що присутність Росії в ООН і в Радбезі ООН, це воно взагалі, м'яко кажучи, суперечливо. Да? Тобто, враховуючи, що в Раді безпеки ООН Росія займає місце Радянського Союзу як постійний член, то і вона дуже так вдало паразитує на цьому. Да? Тобто, зрозуміло, що ООН створювалася в 45-му році після Другої світової війни країнами, які були лідерами, але стали одразу ж супротивниками, і воно так стало з такими механізмами, щоб не завдати одне одному зайвої шкоди, да, так би мовити, і стабільність зберегти. Але зараз, звісно, що ситуація змінилася. І тепер виходить так, що Росія, по-перше, м'яко кажучи, використовує цей статус задля того, аби сам запобігти своєму покаранню, а другий момент вона, в принципі, взагалі вихолощила, да, паралізувала роботу найголовнішого механізму збереження безпеки та покарання за агресію, да, за великим рахунком так сталося. Зараз це вже комбінується і з відповідними діями. Наприклад, візит Путіна до Північної Кореї, де була укладена угода, це взагалі руйнування навіть тих механізмів, які з великими потугами якось, але були можливі через Радбез ООН створюватися, да, тобто цю систему міжнародних санкцій, яка була накладена на Північну Корею, достатньо рідкісний такий випадок. Да, тобто, ось, і наразі, звичайно, що ми вже неодноразово бачили, що Росія використовує цей майданчик як пропагандистський, як самий найбільший високий пропагандистський. Бо ми бачили, що насправді авторитет Російської Федерації в ООН, він не настільки великий, да, як би це могло бути, уже це помітно. Генеральна асамблея ООН голосує, в принципі, завжди за український порядок денний, підтримку України. А тут Радбез ООН Росія використовує так, як вважає, тим більше, що Китайська Народна Республіка своїм <laughs> утриманням або правом вето теж підтримує її. Тож зараз ми побачимо ось це, да, тобто вже проголошено те, що не буде українського порядку денного, це що цей Небензя сказав. І другий момент, так, вони далі будуть використовувати його як пропагандистський майданчик, будуть намагатися витягнути якихось, да, там, хоча вони говорять, що не буде порядку денного українського, будуть витягувати різноманітні такі речі, будуть говорити, намагатися цих військових злочинців представляти як жертв, що вони вже робили своїх. Да, тобто, тому я думаю, що ось це і зробить.
Давайте поговоримо ще про візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до України. Нагадаю, що вчора він прибув до Києва, зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. І це, скажімо так, була перша поїздка після того, як Угорщина прийняла естафету бельгійського головування в ЄС. І от, власне, пане Дмитре, як можна розцінювати ось цей візит Віктора Орбана до України? Чи може це бути як крок до налагодження відносин між Києвом та Будапештом?
Ну, насправді, дійсно, візит Орбана до Києва тут, ну, звісно, да, ми чудово усвідомлюємо, ким є прем'єр-міністр Угорщини, і не тільки навіть у контексті відносин з Україною, а й взагалі для Європейського Союзу, для, так би мовити, принципів демократії. То там проблеми з Угорщиною саме під час прем'єрствування Орбана достатньо довгі, і вони стосуються саме демократії і політичний шантаж з боку Угорщини. Насправді, коли зараз Орбан представляв себе таким голубом миру, да, який прилетів, що тут нібито у нього є якісь проривні рішення, насправді зрозуміло, що це вимушений крок з його боку. Да. Тобто Україна, будь-хто хоче цього, не хоче, вона в центрі порядку денного світу. Хоче він чи не хоче, але він усвідомлює, що ну, під час ось цього угорського головування в Європейській Раді, да, тобто це було б аж надто нахабно брати і підтримувати той ту поведінку, яка була і раніше. Да? Тобто, оскільки Європейський Союз, він продовжує підтримувати Україну, і це головне. Знову ж таки, він і не був надто наполегливим, хоча та пропозиція миру, яка нібито була там ексклюзивна, але від цієї людини, яка є симпатиком Путіна і до нього.
Пане Дмитре, перепрошуємо, на жаль, маємо обмаль часу. Дуже дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру. І дякуємо вам за ці пояснення. Це був Дмитро Левусь, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».